Привіт, банда. Що, не дуже багато времени пройшло, да? Як ми вже вирішили зняти вам очередний відос. Ну, не ми, а Юля мене підбила. Сама воно сидить біля йолки, хам'яче щось. Каже, ми ж так і не приготовили на Новий рік цю новорічне це італійське блюдо. А вже ж, вибачте, мене вже другий рік тут разом, да? Я вже третій. Чи ще який це? Правильно, третій? Ні, чи то другий я, правильно? Не 2 роки. Ну да, що правильно. А, ні, виходить, да, я ще це відгуляв вже третій Новий рік.
Ти так.
Ну, бо я на Новий рік приїхав сюди перший. Значить, оцю фігню, як вона називається?
Cotechino.
Cotechino, котеніно, <laughs> котеніно, котекіно. От. Ну тут то понятно, тут з рецептом не треба заморачуватись, воно в коробці продається от в такій упаковці, тут написано, що його просто, воно вже там нафаршироване, на це, ну, ті, хто в Італії, або ті, хто там познає свідки вже давним-давно, там можуть поумнічати: "Слава, що ти нам там будеш розказувати, ми все і так знаємо". Ну, от. Ну, не всі такі. Я, допустим, вже тут третій рік ось, та й нічого не знаю. Оце в свинячій лапі, ну, ми вам пізніше, звісно, покажемо, предварительно я розказую. А, тут уже ж на картинці десь намальовано, чи не намальовано, не намальовано. В общем, це фарширована <laughs> свиняча нога. Вот, всякими цими ділами. Тут рецепт понятно. Тут усе в воду закинув. І 25 минут, відколи закипіло, проварив. Надо води, наверное, добавити. Ну. Але подається воно для того, щоб у вас водилися гроші, це подається типу блюдо. Ну, це мені колись так розказували. Якщо щось скажу неправильно, поправляйте. Їсться в 12 часов ночі, воно вариться і подається на стіл. От, потому що, типа, в сочетании з цією чечевицею і кашею, десь під неї кульочок, Юля, ти не знаєш? Ось він.
Ти висипав.
Разом з чечевицею, то це, типу, приносить тобі там багатство і все остальне. Знаєте, дивлячись на італійців, я почну скоро в ці прикмети вірити. Ну, тому що у них якось нормально з цим ділом. У нас, допустим, якщо гроші водяться у кожного десятого, там, а кожен п'ятий якось цей, то тут кожен другий, да, не заморачується по життю.
Ні, ну вірити в те, що коли ти з'їсиш свиняче копито, нафаршироване тельбухами, ти станеш багатий, я теж согласна. Давай вари.
От, ну, ви ж знаєте, я ж не можу без експериментів, тим більше, що чечевиця. Я, напевно, я не беруся сказати точно, що я її колись їв, не їв. А, от. Може, десь колись в чомусь, якомусь блюді, або хтось колись готовив. Но лично сам ніколи не готовив.
Але, як то кажуть, у мене є свої соображення по цьому поводу, як і завжди з усіма ділами, в принципі, як з любим блюдом. Ну, в рецепті все просто, то есть там зготовив зажарочку, типу, як я роблю, то на гречку, там на любу кашу, да? Вкинув туди один до двох води і все. У мене ж історія трохи інакша. Я предварительно я розумію, що воно чимось схоже з горохом, і я не ошибся. А горох має свойство, ви ж знаєте, да? Всі любителі горохів, як ми робимо. Чим довше горох замачується, тим швидше він вариться, тим у нього еластичність, пластичність і все, то він може комком стати, то може він просто бути такий от, ну, що вам розказувати про горох, це не.
Ну що його казати, коли воно, звісно.
Коли воно, конечно, да. Мені кажеться, що з чечевицею так само виходить, тому що ось я замочив, ну, десь час назад, і тут Юля скомандувала: "Давай вже йдемо готовить". От, її було в два рази менше. Зараз воно все розбухає, і мені подобається, що її стало в два рази більше, тому що під час готування все одно, ну, то есть вона 5 минут, 15 минут буде жаритись, вона б не набрала всього того. От, у нас буде це вже, мабуть, воно як пюре, але я трошки додав лимону, коли замачував, тому що, ну, я так і в горох роблю. Або, ну, лимонну кислоту ні, якщо є лимон, то я трошечки туди лимона, як ото в чай, знаєте. От. Не знаю, на що це впливає, але мені якось воно придає смаку. Ну і, собственно говоря, що, починаємо процес. Чечевиця замочилася, ну як, ось ще мочиться, купається. А, треба ж поставити м'ясо, а то я з вами балакаю, а м'ясо ж ніхто не поставив. От. Зараз включаю м'ясо. Ну, а зажарку, естественно, якщо вже тут все так діло свиньою пахне, в мене є кусочок сала. Я зараз сало, цибулька, морковка. Це все діло зажариться. Наверно, треба поставити камеру, щоб вам краще трошки було видно. У мене є така можливість, я можу вас трошки вище підняти. От, розвернути. Ну, в общем, я зараз направлю правильно камеру і тоді вас включу знову. Чекайте, в общем. Ну, отак от вам краще буде видно процес. Я, звісно, вже, як обично, знаєте, якщо я вже починаю готувати, то я вже не відволікаюсь, тому що я кожен раз, коли щось роблю, то я роблю це. Ну, готовка це в мене нема такого, знаєте, як на автоматі. Ну, я про що кажу, що як ти щось крутиш, ремонтуєш, ти пальцем нащупав, допустим, там гайку чи болт. Ти вже пальцем розумієш, який треба ключ, тобто тобі не треба його бачити. Там, ага, це на 17, взяв ключа туди, то, так то під час готування їжі я стараюся, як то кажуть, повністю контролювати процес. Да й, до речі, коли я кажу, що у нас щось буде з морквою, то це буває дуже часто брехня, тому що у нас моркви в холодильнику може бути не бути.
Ні.
У нас є такий криль, який отаких шість великих морквин може уработати.
Вона в нас є, поки ми її несемо з магазину до холодильника.
Да, оце все, ми її носимо часто дуже.
Да.
Ну ми просто, я до сих пор мене в голові не вкладається, як от настільки можна любити моркву. Тобто він такий сідає і просто як я не знаю, як що, як семечки хтось там любить, як я в дитинстві мороженое, поки, знаєте.
Каже, я візьму морквинку.
Морквинку, да, пів упаковки там намив собі і сидить хруме. Ні, ну на здоров'я. Морква то корисно. От. О, сало вам видно. Дайте я подивлюсь, що ви там бачите, бо я не бачу. Ага. Ну, я таким ось порізав. Сало обжарюється. Значить, морква теж. Самий, самий главний, ребята, інгредієнт — це чоловіки. Якщо ви готуєте, не забувайте про глоточок циганського. Він додає шарму не тільки вам, а й вашому блюду. Ну, принаймні, ви так думаєте.
Девочки, не забуваємо все контролировать.
Да. Циганський в вихідний день вообще робить чудеса.
Так.
Після цього починаєте чудить уже ви.
Ладно. Там мої ноги не видно, ні?
Тебе не видно, ні.
А, ладно.
Тебе тільки чути іноді.
Нічого страшного.
Вот так. Так. Морквочка натерта. Сало щось так навалює, що його можна навіть прикрутити. О. Кидаємо цибульку. Цибулька. Це вообще в нашій сім'ї теж блюдо номер один. Ми без нього нікуди не обходимось. Тим більше, що я ж кажу, от, да, казалось бы, Італія, Італія. 2,50 5 кілограм, по 50 копійок цибуля, да? Ешь не хочу. Слава Богу, бо якщо б цибуля тут була дорожча, я б не знаю, я б уїхав би від них у Чехію на цибулярню працювати. <laughs> Де Коля.
Ага, сейчас.
Шучу. Конечно. Мені головне, щоб сало в китайців ніколи не закончилось. Завтра поїдемо докупимо. Так, уже, а ну, Юля, ти засікала чи ні? Воно почало варитися.
З моменту, як почало кипіти.
Ну от ось десь тільки почало кипіти.
Все, засікаю.
Я думаю, 2 минути туди, 2 минути сюди, це ж не принципіально. Значить, та копито те вариться. От. Тут у нас, знаєте, чечевиця быстріше набухає, наверное, чем, як вона називається, чем горох. Може, цього і не треба було робити. Я ще раз кажу, якщо хтось знає якісь рецепти, ви мене не слухайте. Ви просто якби, ну, я потім поділюся адекватною своєю думкою. Вообще у нас настрой такий, що ми це зараз приготуємо, дамо адекватну оцінку тому всьому і таке мусорне відро Вполне вероятно, що вивернемо. Якби, і то ми вам про це розкажемо, бо тому що, ну, я не люблю, коли, знаєте, там хтось тебе підбиває на якийсь рецепт, а потім оказується, що її їсти невозможно. От. Да, стосовно коментарів про мамин пражський торт. Ну от він вкусний, як прямо це мій любимий торт. Але я вам же ж кажу, що, ну, в Новий рік був київський торт.
Це три фляги було.
Це був такий просто торт. Ну, Юля не любить київський. Я так теж його не люблю, понімаєте? Ну, щоб прям сказати вау. Я знаю, що це була візитна карточка наша, такого більш, да? Ну, та київський торт, київський торт. Але цей київський торт, у нас тут війна йшла. Ну, якщо пражський ми з'їли половину, бо ми були наїдені, то там ми теж були наїдені. І ми, ну, той кусочок, я не знаю, ми вже оставили чисто із...
Ну да.
Ми, короче, ми б його вшатали б весь би, так що.
Ми постіснялися.
Да, тут уже. От, а то, що стосовно, що мама там не мама, ні, ні, ребята, я якби, знаєте, якщо мені тут щось не нравиться, і мама і Юля про це знають в першу очередь, мені якщо не догодили, то вже не догодили. І немає різниці, чи то мама, чи то Альона, чи то Юля. От, тому я за чесність. Ну просто то дійсно, то було смачнішого торта я ще не їв. Так, що це вариться, це жариться. Я не знаю, до якої, коли ви що додаєте, ну, хтось шварки любить ужарити вообще на сухарі. Я їх так в полуготовності кидаю туди цибульку, цибулька починає, як то кажуть, така робитися рум'яненька. Я туди додаю морквочку. От. Ну, в принципі, це вже почти ця стадія. Та не почти, а вже. Ця. Ще коли я готовлю щось на кухні, то це срачі по всій хаті, я вам чесно кажу. Але ж добре, що я це не прибираю потім.
Скажи, аж легше на душі сразу.
Вот так от прям. Да. Ну, у нас така договоренность. Я готовлю, я творю.
Що саме цікаве, ж не за мною договарювався.
Да, я сам с собой договорился, вот, а Юлю просто поставив в курс дела. Ваше здоров'я. Ой, пішла як перша теща під лід. Давно це було, конечно. Так, ну ладно, що, виключаю поки місць, да? Це ж саме головне, як доведу цю зажарочку, то я вам тоді буду показувати, що далі я роблю. Так, ну що, ребятки, піднесу вам ближче, да? Покажу, що зажарка у нас уже, ага, покажу. Ну, ви поняли, зажарка вже в стадії готовності. Значить, що тепер ми робимо? Висипаємо сюди же в сковородку нашу чечевицю.
Боже, я це при вас такий культурний, знаєте, там палички, там ложечки, вілочки. Руками я то все роблю завжди, щоб. Ні, я буду то, чуєте, там шкрабати. Ага, чичатися. О, все. І, ну, я то розумію, скільки її було. От, я маю в виду пів кружки. Тому я один до двох, хтось колись мене поправив і був правий, що всі ті каші, чим менше води, ну, то есть там, де пишуть навіть в рецептах 1 до 4, робиш 1 до 2, особливо якщо воно предварительно обжарене в полуготовності, там доливаєте два уровня води того діла, і виходить, і буде вам щастя. Ну, а далі що? У кого які улюблені приправи? Блін, з такою зажаркою, мені кажеться, знаєш, що, ну, люба каша, каша, супер. Да, мені немає різниці, чи то чечевиця, чи то це. Головне, що там є сало, цибулька, морковочка, вот. Не, ну все равно, знаєте, є подозрение на то, що може бути щось не так. Ай, бульйончик, жирочок, оце все. Сейчас солька, перчик там. Я не знаю, я ж кажу, хто що там, хто якийсь джамшут, рамшут, хто туди що додає. Я даже... У нас все по-простому, там специи, ну, щось добавимо, конечно. Що є, то й добавимо. Інтересно буде попробувати саму ту ногу, копито, як її правильно назвати. Рука, голова, ну, свиняча та. Да. Набита, нафаршироване копито. Те. Вот. Так, ну що, опять рекламная пауза. Так, ребята, что я вам должен сказать? Значит, копито пройшло 25 минут, я ее виключив. З чечевицею самою в мене, якби, зразу скажу, то, що я її замочив, це хорошо, але, наверное, мало часу я їй дав для замочування. Все-таки, як і горох, треба було замочувати довше. Не обов'язково повторяти за мною рецепти. Та я не думаю, що ви там прям такі фанати італійської кухні там і все остальное, але я попробував, воно зараз смачне, ну, як на мене, то воно не доварене. А води вже трошки не хватало, то я долив ще 5, ну, пів кружки води опять. От. Тому, щоб не казали ви потім, що щось не пішло не так, я вам просто готовлю так, як готовлю я, не розказую. І вже є перші, якби, недопонімання. Тобто я думав, що як люба каша, там, ну, скільки готується, там 10, 15, 20 минут, 25 минут варилася ця штука, а це до сих пор ще не готове.
Закинули майже одночасно. Я щось думав, що воно взагалі в виді пюре має зробитися. Ну таке, знаєте, розваритися, як в принципі все розварюється. От, ні, воно поки місь тримається купи, трохи набухло. Ну, побачимо, що з цього вийде. Поки місь ще варю, ще не знімаю. Ага, зараз попробував ще раз. Все-таки оця оболочка якась така, знаєте, непрогризаєма, чи як її правильно назвати. Ну, в общем, всередині вже все зварене, якесь таке, знаєте, воно смачне, до речі. От, але тепер все одно попроварюю, дочекаюся, поки місь воно, ну, википить вода, принаймні, знаєте, щоб не було стільки жижі. Хоча і не так уж і багато, але все одно ще трошки її, хай воно поготовиться. Тоді будемо посмотреть. Це щось типу як ото жарені макарони, тільки макарони жарені, знаєте, це рецепт 5 минут. Тільки шух, цвет поміняли, водичкою залив, макарони розбухли, виключай, смачного. Тут, звісно, треба повозитися. Якщо таке готувати кожен день, то хай би його шлях десь трапив, бо тому що, ну, я швидше борщ варю. Може просто, що, знаєте, з непривички та незнання того всього. От, але мені вже це не подобається. Якби був голодний, то вже б я не знаю, куди б ця сковородка б летіла. В общем, бандочка, за смаком воно мені дуже подобається. Юль, тобі теж, да?
Мені подобається.
Але воно якесь, ну, жорстковате, як на мене. Тому я долив знову води. І ми чекаємо, може, то червона готується і превращається в пюре, а ця зелена і повинна бути жорсткою. Ну, нас це не влаштовує, у нас же стара больна жінка ось сидить. <laughs> Вона сказала, вона зараз встане даже, понимаете? Це ж, ну, я сказав тебе, встань і иди. Бачиш, я вже як наш президент можу лічити словами. <laughs> Якщо зі мною сфотографуватись, то взагалі в тебе в житті все буде хорошо. Так що роби селфі, не стісняйся, тобі є акція. В общем, я на великий вогонь долив води на великому вогні, хай воно ще покипить. Воно смачне, але жорстковате. Нас це не влаштовує. Тому якби ми його з'їмо, звісно, але я думаю, що все-таки, якщо воно стане м'якше, то воно буде добріше. От. Ну, а закуска, сама вкусняшка, типу, як до цього всього діла, стоїть, чекає на те, щоб це википіло, доварилося, скажімо так. Це вже минут 35 добрих, да, Юль, ми його варимо?
Так.
Жаримо, варимо, я не знаю, нам може його треба було дійсно варити в каструлі, як макарони, зливати воду. Ну, хто знає, той напише, що ми робимо не так. Але мене все влаштовує, я зразу кажу, що воно смачне, просто як ото трошки жорстковате. От, я думав, що, знаєте, як ото дійсно воно схоже навіть чимось на горох. Або хай вона буде на квасолю, да, схоже, ну як ото квасоля, коли не доварена трошки. Тобто її вже їсти можна, але ти її ще гризеш. От. Мені треба, щоб вона в роті таяла. От до такого состояння ми її і доведемо.
Так. В общем, там була юшечка, жирок, як я розумію, його треба було вилити в ту кашу. Я розумію, що вони готовлять раз на рік її, тому що та ну, процес приготування, я так розумію, що воно не набагато м'якше у нас стало, та каша. Вона смачна. Два рази я доливав воду, чи три. В общем, зараз вилив ще туди той жирок. Я вже не буду на нього чекати. Ми саме головне хочемо же ж попробувати оце. Дивіться, воно прям пленочка з нього злазить. От. Ріжеться дуже м'яке. Цікаве дуже сильно на вкус. І причому і що саме в цьому сочетанні. Може, просто брати віддільно це копито. Це вже якийсь полухолодець наш, бачите, це жирок такий цей.
Угу.
О, ладно, хотів зробити красиво, получилось як завжди. Все.
Все, йдемо куштувати.
Сейчас.
Ага. Наче на голові віночок.
А нема в нас. <laughs> Я знімаю на відео це.
Ти знімати будеш?
Я вже знімаю.
Ну, пахне воно на холодець чимось похоже, от за запаху.
Пахне, ну, дуже смачно. Угу. Ну давай, если ты не очкуй, я уже сто раз так делал.
Схожа, от попробуй, на варену ковбасу.
Ну, якщо ти не виплюнула, то вже можна їсти, да?
Можна. От попробуй, на варену ковбасу схоже.
Ну нема цього вау, да?
Ні, ні, попробуй.
Сейчас.
Ну, давай ти.
Ну, каша така. Не знаю, може, якщо вона ще до ранку як постоїть, то вона буде хороша. Ну це ж мені цікаво. Тоже це копито. Ну, то есть, ребята, холодець ви не їсте, бо то собача їда. А це прям изысканное блюдо. Знаєте, що я вам скажу? Ви гурмани не в ту сторону. Не, воно якби имеет право жить, но щоб сказати, що це щось таке сверхъестественне, що це треба їсти раз на рік і все остальне. Ребята, я вам знаєте, що наша гречка набагато вкусніша з салом, зажаркою, ну, то есть заходить набагато ярче, чим. Ну, а що, от тут і є це типу холодець, тільки в фользі зварений, що ні?
Да.
Состав холодцю.
Такий, знаєте, не самый лучший холодець, як то кажуть, ну, неудачний холодець. Я б отак його назвав би. Їсти можна.
Все.
Вкусно дуже.
Всім смачного.
Я згадав, що воно мені нагадує. Ну, це м'ясо, собственно говоря. Їли колись кітікет, педігріпал, консерви. Оце воно, тільки пересолене. А вони кажуть, що ми їмо собачу їду. <laughs> Багато ви чого не знаєте, просто не пробували, напевно, не рівняли. Надо колись буде насипати їм і сказати, ну, це ваша ця, як її називається, ультрамодна ковбаса.